Вітання! Сьогодні я хочу зробити велику ткачу, яку, на перший погляд, неможливо зробити на такому маленькому станку. Я зараз покажу кадром роботи тієї текстильної артистки, якою я надихнулася на цю техніку. І я буду показувати на прикладі кольорового набору «Гірська ткача». Я вже їх склала в такому порядку, як мені хочеться для цієї ткачі. Це один із таких рідких випадків, коли я планую, як я буду робити її. І ми будемо використовувати станочок не так, як ми звикли, да, знизу вверх ткати, а я буду його використовувати отак. Тобто моя ткача буде горизонтальна. І почнемо з нитки основи. У станку є два отвори для закріплення початку і кінця нитки основи. Я закріпила кінець нитки основи і зараз буду починати її наматувати на станок. Ширина намотки нитки основи, якби я починаю звідси, да, і намотую собі тільки отак от, це буде ширина мого виробу. Я хочу його зробити широким, тому я починаю на другій, на другому зубчику і добре натягуючи, притримуючи тут ниточку, щоб вона не втрачала натяг, я починаю один за одним заціплювати нитку основи за зубчики. Знову ж таки, я наголошую на тому, що класно, щоб ваша ткача мала на станку дуже хороший натяг, це важливо. Ще одна важлива така досить річ, не обов'язкова, але зручна, щоб ваша нитка основи закінч... починалася і закінчувалася от з однієї сторони станка. Це означає, що у вас ниток основи парна кількість. Це буде зручно, коли ви будете завершувати свою ткачу і робити закріплювальний шов, тому що там ми закріплюємо по дві ниточки, отак от скріплюємо чик-чик-чик, щоб вона не розпускалася. Отже, я дійшла до кінця, і, як бачите, я заходила на ткачу нитку основи з цієї сторони станка, і з цієї ж сторони станка я закінчила ось моя остання. Тепер я по тильній стороні веду ниточку до своєї, до своєї закріплювальної дірки, щоб мені було зручно, і вона не мішала тут ніде нам в процесі ткацтва. І повторюю ще дві важливі речі. Натяг має бути, і важливо закріпити надійно ці два вузлики нитки основи спочатку і з кінця, щоб вона у вас не розв'язалася до того, як ви не закінчите свій виріб.